Інколи у нас у житті трапляються такі обставини, через які ми не раз говоримо, як же я маю виправитись? Як же я маю із них виплутатись? Інколи у житті трапляються такі скорботи, коли ми уже не знаємо, куди діватися. І ось про ці обставини і скорботи є читання із сьогоднішнього Євангелія. Подія із життя Ісуса Христа. Жінка, яку сатана, як говорить Святе Письмо, вісімнадцять років скував. Насправді, коли добре вдумаємося, то починає бути навіть страшно. Як це вісімнадцять років, довгий відрізок життя, бути скованим, скорченим, так як ця жінка. І собі тільки уявляємо, вісімнадцять років не бачити нікого прямо в очі, не дивитися нікому прямо в очі. вісімнадцять років дивитися на всіх уверх. вісімнадцять років бачити перед своїми очима тільки землю. І вісімнадцять років не мати можливості побачити небо. Така була і ця жінка. вісімнадцять років мала духа немочі. Яка причина була тому, що вона мала цього духа немочі? Святе Письмо не розказує. Але коли ми так розмірковуємо і далі читаємо, то чуємо, що сатана її скував. А отже, можемо і зробити певний висновок. Раз сатана скував, значить сатана мав доступ до її душі. А коли сатана, нечистий дух, має доступ до душі людини, Він має доступ до душі людини тоді, коли у цій же душі є місце для нього. Бо добре знаємо, що там, де немає світла, там є темрява. А відповідно, там, де немає Бога, туди дуже скоро оселиться нечистий дух. Так само і сьогодні читаємо, що нечистий дух знайшов собі оселю у душі цієї жінки. Але коли ми будемо трошки глибше роздумувати, то, по правді кажучи, цю жінку можемо порівняти із своєю душею. Бо насправді наша душа є така ж скорчена. Від чого? Від гріхів. Наша душа також не може випростатись. У нашій душі ці гріхи наскільки оселилися, що ми так, як і та жінка, не можемо побачити небо. І ми вже інколи на свій людський розсуд починаємо думати і казати: я ж така сама людина, як і всі. Ну і що, що десь можу згрішити? Я ж немічний, я не є досконалий, як дуже часто ми говоримо. Я людина, а відповідно і мені, до мене можуть підступити і якісь спокуси. І буває так, що через оці гріхи, які вже дуже сильно зігнули нашу душу, ми починаємо забувати про Бога. І забуваючи про Бога у всіх, що навколо нас, не тільки наших добрих знайомих, не тільки тих, кого ми і з ким ми зустрічаємося під час дня, але і у наших найрідніших людях. Через гріх ми починаємо бачити різні недоліки. Через гріх ми починаємо їх осуджувати. Через гріх ми втрачаємо любов. Любов, яка має бути завжди у нас на першому місці. І не тільки до наших рідних, але і до всіх, кого ми зустрічаємо протягом свого дня, чи на роботі, чи десь по дорозі.
Ми дуже часто починаємо бачити недоліки і починаємо осуджувати. А собі у виправдання говоримо, я ж така сама людина, як і всі. А якщо я людина, значить і в мене можуть бути ці гріхи. І в мене можуть бути ці ж спокуси. Що відбувається далі у євангельському читанні? Чуємо, що Господь, побачивши цю жінку, кличе її до себе і зціляє від недуги, торкаючись до неї. Де Господь Бог? Де Господь Бог був? Господь був тоді у синагозі, у такому місці, де лунала молитва, у тому місці, де лунала проповідь. Господь там доторкається до немочі людини. Дивлячись на цю жінку і на її зцілення, водночас маємо подивитися на свою душу. Де Господь може зцілити нашу душу? Якщо ми прийдемо до храму, і якщо, прийшовши до храму, будемо молитися, то Господь Бог обов'язково доторкнеться до нас. Але якщо ми ще й захочемо покаятися, то не тільки своїм дотиком Бог нас обдарує, але ще й своїм зціленням. Саме тому тут, у храмі, ми можемо отримати духовне зцілення. Тут, у храмі, ми можемо випростати свою душу. І не випадково Христос учить усіх нас тієї головної молитви, яка починається словами «Отче наш, що єси на небесах». Христос учить нас цієї молитви для того, щоб ми до небес, до Отця змогли підняти свій погляд. А підняти погляд ми зможемо тільки маючи чисту душу.
Дивимося, що відбувається далі. Коли Христос зцілює цю немічну жінку і, здавалося би, творить чудо, таке чудо, за яке мали би люди його ще більше возвеличувати. Чудо, через котре мали би люди мати ще більшу віру і мати надію на Ісуса Христа як на того, хто і їх може зцілити і врятувати. Але натомість, створивши це чудо, знаходяться і ті, хто його засуджує, начальник синагоги. І ті люди, які подібні до нього, починають говорити і казати: є шість днів, у які можна працювати. Чому ж ви приходите на сьомий день, день суботній? А тоді субота, добре знаємо, що був святковий день. І в цей день зцілюєтеся. Приходьте у ті шість днів і тоді зціляйтеся. Інколи буваємо такі самі і ми. Такими самими думками, тільки іншими словами. Інколи буває, ми так само осуджуємо і так само зневажаємо когось. Буває, ми говоримо і осуджуємо ту людину, а по-особливому у храмі нараз це буває. Осуджуємо ту людину, яка намагається прийти до Бога. Чи приходить до сповіді, чи приходить до причастя. І ми, замість того, щоб взяти приклад ось цього доброго вчинку, дозволяємо оцьому духу немочі, сатані, оселитися у наших душах. Для чого? Для того, щоби говорили, а він ось так довго сповідався, чи вона. А він знову прийшов до сповіді чи до причастя. А він чи вона, напевно, щось зробив.
Але замість того, щоби ось таке казати, ми мали би якраз наслідувати. Наслідувати ось цей добрий вчинок. А Христос, тоді кажучи до того начальника синагоги, а через нього говорить і до всіх нас, лицеміре, каже йому, чи не відв'язує кожен із вас вола чи осла від ясел у день суботній і не веде напувати? А нам каже, лицеміре, чи не належало б тобі зробити так само? Чи не належало б і щоб ти у цей день відв'язав свою душу від гріховних ясел і і привів її до джерела духовного, для того, щоби напоїти її, для того, щоби наситити її. Ти дуже довго уже не приводив свою душу до джерела духовного. Господь говорить до кожного із нас, возлюблені у Христі, браття і сестри. Але говорячи так, Він не тільки це каже для того, щоб ми почули, але говорить це для того, щоб ми виконали, щоб послухали і зробили так само. Перечитуючи рядки із сьогоднішнього євангельського читання, дорогі у Христі, браття і сестри, маємо ще раз і ще раз подивитися на ось цю скорчену жінку. Але також і маємо подивитися на неї ще й духовними очима. Не тільки подивитися на неї як на людину, а подивитися як на свою душу. Бо наша душа є така сама, скорчена від гріхів і не здатна піднятися поглядом до неба, поглядом до Бога. Для того, щоб підняти свою душу, Так як і ця жінка прийшла до синагоги помолитися, прийшла до Бога із своїм чистим серцем, маємо і ми прийти до храму зі своїм чистим серцем, помолитися. Прийти, щоби визнати свої гріхи, прийти, щоби не тільки визнати, але і покаятися у них. І перебуваючи сьогодні у цьому часі Різдвяного посту, маємо згадати слова апостола Павла, котрий говорить, що цей час є сприятливий для спасіння. Тому не втрачаймо цей сприятливий час. Принесімо Богу свої душі. Піднімімо свій духовний погляд для того, щоби Христос міг і до нас підійти, торкнутися своєю десницею нашу душу і сказати нам: душа твоя зцілена, іди з миром. Амінь.